Стикалися з таким, що замість нормального вказаного калібру якісь купа цифр, якісь сотні, тисячі, незрозуміло. І взагалі, що це за чортівня, коли тридцятий калібр більший за тридцятий калібр, трьохсотий калібр менший за п'ятдесятий, а дванадцятий більший за шістнадцятий. Для цього ми тут зібрались. Ви на каналі Ballistica, і це відео про калібри. І розповідь ми почнемо спочатку, з гладкоствольної зброї. Ну, тому що це логічно, а все почалося з гладкоствольної артилерії. Перші вогнепальні гармати, які взагалі трапились на полі бою, це були рібальди, які стріляли, звичайно, за допомогою пороха, але уявіть собі, стрілами. Що завгодно, що могла придумати людина, це обов'язково щось старе, але з маленьким новим доопрацюванням. І чим можна стріляти з нового виду зброї? Звичайно ж, стрілами. Все ж стріляє стрілами. Тут питання калібру не стояло як таки, тому що вистругати кілок, який залізе щільно в ствол, це не проблема. Проблеми почали з'являтися, коли гармати почали стріляти ядрами. Перші гармати були штучним товаром, тому за уніфікацію калібрів взагалі не заморочувалися. Особливо, коли вони ще стріляли кам'яними ядрами і простіше було зробити якусь гармату, після чого конкретно під нею тесати ядра. Але час іде, кількість гармат збільшується, тоді уявіть собі ситуацію. У вас тридцять гармат і у кожної свій калібр. До кожної з окремої гармати треба лише свої ядра, лише свої картузи, а також конкретна обслуга, яка знає балістику цієї гармати і взагалі, що їй подобається чи не подобається. Проходить перший бій, і тепер у вас три гармати зламано, п'ять пошкоджено, а ще у десяти є поранення серед канонірів. Ахуєть, подумаєте ви як воєначальник, тому що тепер з поламаних гармат ви не можете перекинути ядра на цілі, і взагалі це сраний гемор. Саме тут з'явилась думка про уніфікацію. Коли чавун став більш доступним, ядра почали робити з чавуну. І тут якраз стало питання, як зробити так, щоб логістика була простішою. І хтось один сказав, а давайте будемо міряти ядра за вагою. Якщо взяти один фунт чавуну і з нього виплавляти ядра, то всі ядра будуть одинакового розміру. І тоді у нас буде, наприклад, однофунтова гармата, яка стріляє однофунтовими ядрами. О Боже! Та він чортів геній! На цьому і порішили. І тепер як виходить? Якщо гармата стріляє ядрами вагою один фунт, то це однофунтова гармата. Для справки, один фунт – це приблизно чотириста п'ятдесят грамів, тобто трохи менше за пів кіло. Якщо, наприклад, ядро гармати важить три фунти, то це трьохфунтовка. Якщо шість фунтів, то...
Six pounders. Lots of them.
А як щодо ручної вогнепальної зброї? Що з калібрами у неї? Отут ми вже підходимо до суті. Першими вогнепальними рушницями стали, як це не дивно, рушниці, тобто ручниці. Здавалося б, першою вогнепальною зброєю була аркебуза. О, ні. Знову ж таки, людина не може зробити щось із нічого. Обов'язково є якісь перехідні етапи. І першим перехідним етапом від гармати до чогось ручного був вогнепальний спис. В принципі, логічно. Беремо манюсіньку гармату, приладнуємо її до держака, після чого підпалюємо гніт, направляємо в супротивника, і не треба навіть колоти, воно саме так стрельне. І чехи так його й назвали. В руках тримається, значить це ручниця. Коли ти робиш її одну, окей, можна підладнати кулі конкретно під її калібр. Але у випадку, якщо ручниця, а потім і аркебузи робляться масово, знову ж таки треба уніфікація. А як зробити уніфікацію на ручну вогнепальну зброю? І знову з'явилась ідея. А давайте візьмемо один фунт металу, зробимо із нього ядро і запхаємо тобі в сраку. Ти взагалі уявляєш, як це фунтовим ядром стріляти з рук? Ні-ні-ні, секунду. Ми візьмемо один фунт металу, розділимо його на десять одинакових шматочків, і з них зробимо кулі, і тоді це, наприклад, буде десятий калібр. Якщо розділити його на дванадцять одинакових шматочків, дванадцятий калібр, на шістнадцять – шістнадцятий і тому подібне. Уніфікація. Та він же чортів геній! На тому і порішали. Отак, в принципі, і вийшло. Загалом дуже боляче стріляти, якщо ваш калібр більший за десятий. Тому десятий і менші калібри стали популярними просто через те, що люди всі плюс-мінус одинакові. Якщо ти гатиш із здоровенної балди, то вона тобі буде відбивати плече. Надалі замість десятого калібра на перше місце вийшов саме дванадцятий, тому що так історично склалося, що досить просто робити стволи, якщо вони співставні з дюймовою системою вимірювань. Крім того, дванадцятий калібр – це щось достатньо потужне для того, щоб все було по Фрейду, але з іншого боку, майже будь-яка людина може витримати цей заряд. В Радянському Союзі був досить популярним шістнадцятий калібр, тобто, розумієте, трішечки менший. Ось вам для порівняння. Але це була досить локальна тема, і наразі цей калібр відмирає. На жаль, люблю його. У країнах Європи серед малих гладкоствольних калібрів також досить популярним є двадцятий. І я думаю, серед вас, глядачі, є також немало любителів двадцятого калібру. Тож, в цілому, гладкоствольна зброя вимірюється не в міліметрах і взагалі не в якихось там метричних, неметричних системах. Все дуже просто. Калібр ствола відповідає діаметру кульки, яка відлита з фунту металу, або поділеної на дванадцять одинакових частин, десять, шістнадцять, двадцять і так далі.
А тепер щодо нарізної зброї. Повертаємося назад до артилерії. У стародавній гладкоствольній арти зазвичай було чотири речі, які можна було в неї запхати. Перше – це ядро. Суцільна чавунна сфера. Друге – це картеч, або як її ще називали виноград або оливки. Це невеликі свинцеві або чавунні кульки, які засипали в мішечок, і цей мішечок затрамбовували поверх пороху. Третій варіант – це кніпель. Це коли ми беремо ядро, розрізаємо його навпіл, дві ці напівсфери поєднуємо ланцюгом, і тоді оця чортівня летить ось таким чином, зриваючи снасті, ламаючи щогли кораблям і роблячи у вітрилах отакенні діри. Ахіренна штука для морського бою. І найефективніша штука, яку запихається в ствол, це бомба. Чугунна сфера із порожниною всередині, затрамбована порохом і з гньотом. Але є проблема. Порох у якості вибухівки – це лайно. Тоді ще не було таких речей, як тротил, піроксилін, гексоген. Через це, щоб зробити бомбою потужну, її треба зробити більшого калібру. І почали знову доростати до неймовірних калібрів у гармат, яких вертикально не поставиш, і взагалі перетягувати її можна всратися десятьом людям. Тому подумали, яким чином можна в снаряд запхати більше вибухівки, крім збільшення калібру. А давайте зробимо снаряд таким продовгувастим, і тоді у нього буде пороху в три рази більше, ніж у ядра. Та він же чортів геній! Давайте. Зробили циліндр. З одного боку плаский, з іншого боку випуклий, напхали в нього пороху, вистрілили, і полетів він як говно з лопати. Тому що нестабілізований боєприпас летить просто як камінюка. Що з цим робити? Є один простий варіант – це гіроскопічний ефект. Дуже скоро артилеристам дійшло, що для того, щоб продовгувастий боєприпас летів носом вперед, його треба закрутити. Тому гармати почали робити зі спеціальними нарізами. Так же само і снаряди почали робити зі спеціальними виступами. І щоб спорядити таку гармату, ви запихаєте туди картуз, трамбуєте його, після цього вставляєте в нарізи одразу боєприпас і через ствол прокручуючим рухом запихаєте його аж до самого пороху. Звучить як херня, але воно працювало. Ця сама система перекочувала і у вогнепальну зброю. До речі, існує міф стосовно того, як з'явилася нарізна зброя. Мовляв, перший нарізняк з'явився у форматі рушниць, тому що після кожного пострілу чорним порохом необхідно чистити зброю. А якщо зробити в канавки в стволі, то все лайно забивається в ці канавки, і зброю можна декілька разів не чистити після пострілів. А якщо ці канавки зробити гвинтовими, то в них влазить більше усього цього лайна. Але насправді ні. Ручна вогнепальна зброя стала нарізною за принципом артилерійських боєприпасів, а не навпаки. Бо просто так наобум робити тоненький нарізний ствол – це занадто геморойно. Це те саме, що зараз хто-небудь зробить Звичайний калаш з серійним, але з водяним охолодженням ствола з якимись там фрезерованими канальчиками. Це нахер нікому не потрібно. Отож, коли артилерія стала нарізною, вже не було співвідношення вага дорівнює калібр. Довелось чимось міряти. І спершу міряли в дюймах. Якщо, наприклад, великі калібри, наприклад, артилерійські, в дюймах міряються нормально, то маленька вогнепальна зброя, ну це зазвичай менше, ніж один дюйм. Тому першими методами виміру вогнепальної ручної зброї це були десяті долі дюйма. Наразі таким принципом міряють усі боєприпаси, які використовуються у США, бо вони, напевне, єдині люди, які досі настирно хочуть міряти чим завгодно, крім як метричною системою. Ми живемо на планеті Земля, де є атмосфера певної щільності, і тому правила балістики для всієї планети приблизно одинакові. Якщо ми говоримо про ручну вогнепальну зброю, то найкраще летять об'єкти, які мають калібр приблизно від шести до восьми міліметрів. Тому наразі, якщо ми говоримо про будь-який нарізний боєприпас, що виготовлений або запроваджений до використання в країнах Заходу, це десяті, соті або тисячні долі дюйма. Такі калібри ви можете вирізнити по такому способу написання. Крапка, потім якесь число, інколи додатково літери фірми, яка впровадила у виробництво цей набій. Наприклад, триста восьмий Вінчестер пишеться як крапка, триста вісім Win або двісті двадцять третій Ремінгтон. Це у нас крапка, два, два, три, після цього додатково пишеться Рем. Особливість полягає в тому, що в таких набоях пишеться істинний розмір кулі. Наприклад, є така когорта калібрів, як тридцяті, або їх ще називають трьохсоті. Це всі калібри, які мають кулю приблизно у третину дюйма, тобто нуль цілих три десятих інч. Це у нас триста восьмий Вінчестер, триста третій Брітіш, трьохсотий Вінмах, трьохсотий Блекаут і так далі, і так далі, і так далі. Усі вони з одинаковим калібром кулі. Просто гільзи різні і загалом патрони різні. Але їх усіх поєднує одна й та сама тема. Вони пишуться в дюймах. І у випадку, якщо ви бачите якийсь вам незрозумілий калібр, наприклад, двісті сімдесят шість там якісь незрозумілі цифри, щоб зрозуміти, який це приблизно розмір кулі, переводимо те, що ви бачите, у міліметри. Google вам в цьому запросто допоможе. Чи з'являлася у вас думка, чому бляха сім шістдесят два? Чому не просто сім? Чому не сім з половиною? Чому не вісім? А саме сім і, сука, шістдесят два? Тому що все стирено з неметричної системи. Наприклад, Три десятих дюйми, про які ми говорили щойно, це якраз ті самі сім цілих шістдесят дві сотих міліметра. Просто коли ти береш у Великої Британії станки для виготовлення набоїв, але при цьому намагаєшся міряти їх своєю метричною системою, і виходять такі всраті числа. Саме тому, наприклад, трьохлінійна гвинтівка й називалася трьохлінійною, тому що її калібр – це три лінії, тобто три десятих дюйма. І так далі. двісті двадцять третій Ремінгтон, тобто калібр двісті двадцять три, це еквівалентно п'яти з половиною, трішечки більше, п'ять п'ятдесят шість міліметрів у нашій метричній системі. Але є проблема. Як я вже казав, є певна золота середина калібрів, де вони є найбільш балістично ефективними в нашій атмосфері. Це від шести до приблизно восьми міліметрів. І тому так калібрів у приблизно плюс-мінус сім шістдесят два наплодили до чорта. Як їх відрізняти? Є калібр сім шістдесят два для пістолетів. Наприклад, пістолет-кулемет Шпагіна, Дігтярьова або Т Т. Є калібри проміжкові сім шістдесят два, наприклад, А К М, Штурмгевер, або, наприклад, гвинтівочні, яких ну реально дохіра. Наприклад, сім шістдесят два British, сім шістдесят два на п'ятдесят чотири ер і тому подібних ребят, не говорячи вже про мисливські і спортивні калібри. Як їх відрізняти? У випадку, якщо ми їх описуємо в міліметрах, то ми додаємо іще одну характеристику. Це довжина гільзи. Наприклад, пістолетний сім шістдесят два – це сім шістдесят два на двадцять п'ять, тобто калібр кулі плюс довжина гільзи. Автомат Калашникова А К М сім шістдесят два на тридцять дев'ять, гвинтівочний сім шістдесят два на п'ятдесят чотири і тому їм подібні. Те саме стосується і більшості пістолетних калібрів, які були розроблені і виготовлені у країнах Європи. дев'ять на вісімнадцять, дев'ять на дев'ятнадцять, дев'ять на сімнадцять і так далі і тому подібне. За тим самим принципом маркуються і набої для гладкоствольної зброї. Крім того, щоб написати число калібру, дописується іще довжина гільзи. Так, на будь-яких набоях, які виготовлялись фабрично, ви можете побачити, наприклад, шістнадцять слеш сімдесят, тобто шістнадцятий калібр, довжина гільзи сімдесят міліметрів, або, наприклад, дванадцять на сімдесят. До речі, сімдесят – це найпопулярніша довжина гільзи для гладкостволу. У випадку, якщо ви купуєте собі дробовик, дивіться на характеристики його патронника. Зараз найбільш популярним патронником є сімдесят шість міліметрів. Це означає, що в нього можна запихати набої з довжиною гільзи сімдесят шість міліметрів і всі, що менше. Така фішка не працює в нарізняку. У випадку, якщо, наприклад, ви берете зброю з калібром сім шістдесят два на п'ятдесят чотири, то сім шістдесят два на п'ятдесят один туди також пролізе, але так робити не варто. Якщо ж ми говоримо про дробаш, то будь-яка гільза, яка буде коротшою за ваш патронник, захавається на бігом. Якщо ж ми говоримо про гільзи довші, ніж сімдесят шість міліметрів, то це насправді дуже велика рідкість, особливо для ринку України. Для прикладу, гільза сімдесят міліметрів, Гільза сімдесят шість міліметрів. В народі побутує думка, що, мовляв, сімдесят шість міліметрів – це обов'язково магнум. Це відео не про магнуми, але якщо що, далеко не обов'язково. Із цього, що я тільки що наговорив, є одне виключення. Це набої для гвинтівок за принципом lever action, тобто зі скобою Генрі. У них принцип зовсім інший. У них так є калібр кулі, а потім іще додаткова цифра в назві патрону, але це не довжина гільзи. Наприклад, найбільш розповсюдженими в наших широтах набоями для гвинтівок Lever Action є тридцять тридцять та сорок п'ять сімдесят. Але в першому випадку тридцять і в другому випадку сімдесят це точно не довжина гільзи. Дивіться, наприклад, тридцять тридцять, перша цифра, вказує на калібр кулі, яка вставлена в набій. Друга цифра тридцять – це кількість чорного пороху в гранах, яким заповнений цей боєприпас. Наприклад, у калібра сорок п'ять сімдесят діаметр кулі – це сорок п'ять сотих дюйма, а сімдесят – це сімдесят грейн чорного пороху, якими заповнена її здоровенна латунна гільза. У випадку тридцять тридцять аналогічно тридцятий калібр, тобто сім шістдесят два, і при цьому в гільзі тридцять гран пороху. За об'ємом це приблизно як у гільзі гвинтівки Мосіна. Отож, зрозуміло, у випадку, якщо калібр американський, він буде позначений в десятих та сотих долях дюйма. Якщо калібр європейський, він буде позначений в міліметрах, до того ж в двох величинах – калібр та довжина гільзи. А що ж робити з тими набоями, які позначені і так, і так? Наприклад, той же самий двісті двадцять третій, він же п'ять п'ятдесят шість. І оці всі холівари стосовно, що краще, п'ять п'ятдесят шість чи двісті двадцять три, сім шістдесят два чи триста вісім. Загалом варто розуміти таким чином. У випадку, якщо такого плану універсальний калібр вказаний в міліметрах, значить мається на увазі армійські набої. Якщо калібр вказаний у десятих або сотих долях дюйма, то це цивільний варіант набою. А в чому ж різниця тоді між цивільним і військовим патроном? А, ви вже чай допили? Ну і ладно. Тоді наступного разу. Дякую, що подивились відео про калібри. Настав час поставити лайк за нашу роботу, підписатися на цей канал. За бажання можна стати спонсором нашого проекту. Дякую за перегляд. Пишіть свої думки в коментарі і побачимося в наступних відео. Па-па!